Доброго ранку з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол. І сьогодні ми поговоримо лише про київське «Динамо», яке стартувало у Лізі Європи в матчі проти Лаціо. На жаль, програли, але є про що поговорити. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з того, що перед матчем затримали багато фанатів Лаціо, які збиралися відвідати поєдинок з дуже дивними речами, з якими точно на футбол не ходять. Ножі, бити, рейки і молотки для відбивання м'яса. З усім цим добром фанати Лаціо приїхали в Гамбург на матч своєї команди проти «Динамо». Але німецьким правоохоронним органам вдалося затримати групу з п'ятдесяти футбольних хуліганів, повідомляє видання ен ді ар. Ну а цей поєдинок вони, звичайно, не відвідали. Незрозуміло, навіщо вони хотіли це брати, але, як бачимо, по результату цього поєдинку їхня команда це зробила з київським «Динамо». Ну а взагалі, що стосується цього поєдинку, в якому «Динамо» програла з розгромним рахунком нуль три, то на початку поєдинку, коли подивився на склад Лаціо, я побачив одразу, що там лише там три гравці були з основи, які грали в минулому матчі. Тобто італійська команда випустила проти «Динамо» майже на піврезерв. І думав, а чому б не зачепитися за якийсь приємний результат, наприклад, нічию. Ну а поєдинок почався з жахливої помилки оборони «Динамо», бо кияни, мов, розступилися перед гравцями Лаціо і сказали їм, що хочете, то й робіть з нами. Звичайно, що швидкі голи все змінюють в поєдинку, бо це для команди є такий дуже холодний душ, після якого не кожна команда зможе оговтатись. Ну і, звичайно, руйнує план на гру, бо після цього команда-суперник вже диктує свої умови та контролює хід поєдинку. Також після поєдинку Георгій Бущан сказав, що, звичайно, швидкий гол повпливав на цей поєдинок, але також на поразку в цьому матчі повпливало те, що в чемпіонаті України низький рівень, і через це вони не мають можливості якісно підготуватися до матчів Єврокубків. Із Бущаном я частково погоджуюсь, бо коли «Динамо» грає там в більшості поєдинків в чемпіонаті України проти команд, які ставлять автобус, то це, звичайно, зовсім інша гра, вони постійно грають у позиційний футбол, там немає ніякої швидкості, вони просто грають у якісь шахи. І коли «Динамо» грала в матчі проти Руху, ми побачили, що вони зустріли якісного суперника, який так само має високий темп, показував дуже якісні швидкості, і одразу бачимо нічию нуль нуль.
І якщо згадувати той матч проти Руху і те, скільки моментів створила команда Віталія Пономарьова, то якщо львівська команда може стільки робити, то, звичайно, і Лаціо може стільки ж робити моментів біля воріт Бущана і забивати голи, бо там Ігор Краснопір своє не реалізував, ну а гравці італійської команди, звичайно, це реалізують. Взагалі, якщо ж повертатися до слів гравців і тренерів після матчу, то вони кажуть про те, що Динамо більш-менш нормально грало. Шовковський сказав, що він не вважає, що Динамо погано зіграло, просто пропустили швидкі голи. Але в цьому плані, ну, якось дуже дивно про це казати, бо, ну, це ж була вже гра по рахунку. Команда програвала нуль три, і, звичайно, що Лаціо вже, ну, не хотіли кудись бігти, створювати якісь моменти, домінувати. Вони просто грали вже в своє задоволення. І я вже багато про це кажу, що в нас так люблять чомусь постійно казати, напропускаємось багато голів від топ-клубів і після цього кажемо, що в нас класна гра проти цієї команди. Ну, друзі, камон, як про це можна казати, якщо суперник просто віддає ініціативу і, звичайно, ми будемо створювати моменти. Ми ж бачили в першому таймі, так, дійсно були моменти, десь Піхальонок вдарив непогано, десь зі штрафного пробив Бражко непогано, Ярмоленко бив непогано. В другому таймі були моменти, щоб створити момент. Але чомусь гравці «Динамо», коли добігали до штрафного майданчика, вони просто не знали, що робити далі, просто губилися. Напевно, це не вистачає досвіду там більшості гравцям. Також, повертаючись до гри по рахунку, то можна ще сказати: ой, «Динамо», подивіться, як класно зіграла з тридцять шостої по дев'яносту хвилину. Якщо б зіграли усі дев'яносто так хвилин, то точно була б нічия, а можливо б і виграли. Але ж ми не можемо так сказати, бо гра складається з дев'яноста хвилин. І ми ж не можемо взяти і забути, як помилялися наші захисники, як вийшов Біловар і напомилявся ще більше. Ми не можемо це забути. Ну, гра складається з дев'яноста хвилин та з одинадцяти гравців. І якщо один помиляється, то, звичайно, все ламається і команда програє. Взагалі, ось ці коментарі після матчу мене завжди дивують. І ось Микола Шапаренко каже, що воротар Лаціо показав дуже хорошу гру, зробив кілька сейвів, він був на висоті. А загалом, що нам розповідали тренери та італійці і показали на полі, несподіванкою нічого не було. І ось цього я не розумію. Ну, воротар Лаціо зіграв просто нормальний поєдинок, як нормальний воротар е, нормальної команди, яка грає в Єврокубках. Він не витягував якісь там дуже мертві м'ячі, він зробив просто свою роботу. І це нормально. Тому казати, що він там врятував свій клуб від поразки або нічиї, ну це ж не можна так казати.
І знову ж таки кажуть, що не було несподіванка гра проти Лаціо, але пропускаються багато помилок, пропускають три голи і по факту не створили жодного стовідсоткового моменту. Тобто якось не в'яжеться ось це, коли команда пропускає три голи і у той самий час не створює жодного стовідсоткового моменту. А взагалі єдине, що хочеться сказати приємне про Динамо і віддати їм належне, що вони грали в атакуючий футбол. Ми бачимо, як Шахтар грає в Лізі Чемпіонів. Можливо, це правильний шлях, і ми бачимо, що вони здобувають завдяки цьому результат, граючи проти топ-клубів у захисний футбол, і завдяки своїм швидким гравцям вибігають в контратаки і забивали голи. Динамо вирішило грати просто у відкритий футбол, так як вони грають і в чемпіонаті України. І, звичайно, за це респект Шовковському, який не відходить від своєї ідеї, як, наприклад, про це постійно каже Владислав Лупашко, тренер Карпат, хоча вони у підсумку програли Шахтарю. Ну, тому маємо схожий результат, де Динамо програє Лаціо з рахунком три нуль. Звичайно, ця поразка дуже болюча, тому що вона є першою на старті гри у Лізі Європи, однак головними матчами для Динамо будуть інші. Це будуть матчі проти Галатасараю, Ференцварошу, Р Ф С та Вікторії Плзень. Ось там і треба набирати максимум балів. Хоча, звичайно, проти резерву Лаціо можна було б спокійно брати і нічию. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!